Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися популярні відео з інстаграму і розбирати їх з правдивої кінологічної точки зору. Почнемо з першого. Тема відео: чому собака захищає одного члена сім'ї від іншого.
І так, це відбувається із-за двох причин. Перша причина – це ви відноситесь до вашої собаки як до рівного члена сім'ї. Ти моя сюсюся, ти моя дитина, я тобі все дам.
Прикинь. Тобто собака захищає когось з сім'ї, тому що ви з нею усі-пусі. Любите його, немає правил, да-да-да. А відколи це любов викликає агресію? А якщо не любиш, то буде ідеальний спокійний пес. Супер логіка. Дивимось далі.
Можеш бути у мене на голові, залюблена, немає ніяких правил, немає команди ні, собака не опускає хвоста. Це перша причина. І друга причина – це те, що ви можете дозволяти своїй собаці кусати вас в ігровій формі. Це під час перетягувань іграшок, це під час гри як з котом. Отак робите, і вона вас кусає. Ці дві причини призводять до такої поведінки. Відслідкуйте, чи є у вас такі взаємодії. Як це виправити? По-перше,
Тобто, судячи з його логіки, дозволяти кусати в іграх, гратися в перетягування, провокує те, що собака вас буде захищати. Добре, далі.
створіть з собакою відносини, де у вас є свої кордони. Наприклад, коли собака ставить лапи, кусає, гавкає, ричить на вас, навіть в ігровій формі, навіть коли радіє вас бачити, ви за це робите зауваження, бо це є перезбудження, це є ненормальною поведінкою по відношенню до вас, а потім і до інших учасників. Тому ці речі ругайте і, звичайно, сюсюкайте в основному, коли ви запрошуєте собаку, а не коли вона нагло порушує кордони.
Oh my God. Рішення: сварити собаку за перезбудження і радість до власника, коли зустрічає, не дозволяти ігри з укусами, сусюкати тільки за запрошенням, бо так собака обирає слабшого. А зараз ми розберемо кожен пункт і покажемо, що каже сучасна кінологія. Перше. Відсутність правил – це причина захисту. Собаки створюють зв'язки з людьми і можуть сприймати людину як ресурс, тобто як джерело захисту, піклування і безпеки. Це не про те, що власник дає занадто усі-пусі, а про те, хто дає стабільність і контролює середовище. Якщо інші люди чи тварини здатні порушити його зону безпеки, і собака не бачить чіткої реакції від власника, він може реагувати захисно. Факт другий. Ігрові укуси і перетягування – це нормально, але з межами. Ігрові укуси – це звична частина багатьох ігор, особливо у цуценят, які навчаються контролю сили укусу. Але якщо немає під час гри контролю, це може бути причиною проблем, тому що собака не навчився, коли гра закінчується. Тому основна проблема не в самій грі, а в відсутності правил гри. Як правильно? Перше. Залишаємо перетягування, але за правилами. Гра починається за командою «візьми», а закінчується за командою «дай». Миттєвий тайм-аут, якщо собака торкнулась зубами руки. Як тільки вона заспокоїлась, повернення до гри. Вчимо спокій замість перезбудження. Факт Третій. Стрибок на людину при зустрічі – це ознака перезбудження, а не поганої собаки. Насварити її в цей момент лише підсилює емоцію, а поведінку робить менш передбачуваною. Як правильно? Навчити альтернативу. Сидіти як привітання. Місце дорівнює ласка. Ми ж підкріплюємо спокій, а не караємо збудження. Це швидше і безпечніше формує потрібний ритуал. І останнє. Собака обирає слабшого. Я думав, що всі знають і розуміють, що це міф. Особливо люди, які представляються кінологом. У собак немає людської шкали сильний, слабкий. Вони реагують на контекст, доступ до ресурсів, передбачуваність до людини і історія підкріплювання. Так звана охорона – це тривожний контроль. Собака не розуміє, що все безпечно, і намагається керувати ситуацією, як уміє. Правильно говорити не слабкість або сила, а керованість або послідовність. Чим стабільніші ваші сигнали і ритуали, тим спокійніша ваша собака. А взагалі оці фрази «собака захищає слабкого» – це фразочки старої школи. Слабкий, сильний, альфа, бета. Забудьте про це, прошу вас. Справжні причини, чому собака може проявляти таку реакцію, або тривожність, відсутність соціалізації. Собака не розуміє, що інші люди не небезпечні. Відсутність чітких сигналів та мало навичок самоконтролю. Собака не знає, як по-іншому реагувати, як охороняти. Тому запам'ятайте, любов не викликає агресію. Ігри не роблять собаку охоронцем. Проблема не в слабшому, сильнішому, відсутності соціалізації і в навичках самоконтролю. Пишіть свої думки в коментарях, може є цікаві відео, які нам треба переглянути і дати свою оцінку професійну. Будемо за це вам дуже вдячні. Якщо не підписані на нас, підпишіться і спостерігайте корисний контент від професійної школи для собачок DRED. До зустрічі в інших роликах.